Банківська недбалість. Ще в січні жителі Олександрії перерахували гроші за спожитий газ через Надра банк. Та платіж не пройшов. Тепер Кіровоградгаз вимагає від людей, аби ті сплатили ту саму суму вдруге. Ми приїхали в Олександрію, аби розібратися в цьому. Про те, що пані Катерина оплатила за газопостачання в Надрабанку, свідчить квитанція. Те, що у неї та її сусідки є борг, для жінок стало несподіванкою.
2 місяці вони мовчали, потім приходить контролер і каже: "У вас долг, йдіть у Горгаз". Пішла я. Вона мені написала ж ось у цьому, в книжечці. Ось, нет оплати банка Надра, 401,50. І ж кажу, що мені робити? Ну, будемо ждати.
Та жінки дочекалися до того, що їм прийшли перекривати газ. Після їх благань газовики газопостачання залишили, втім тепер ця історія повторюється щомісяця.
Понервничаю, звісно, нервничаю ж безконечно, бо приходять кожен місяць.
У газопостачальній компанії, до якої звернулися журналісти «Народного контролю», кажуть, гроші на рахунок підприємства не надходили, а тому людям доведеться їх сплачувати вдруге або ж вирішувати питання з банком.
Перерахувати ваші кошти, правильно? Те, що банк не виконав ваше доручення, ну, Кіровоградгаз, ну, ви сказали, що воно крадуть. <laughs> За коротенький батька.
Іншим споживачам, аби не втрапити у подібну пастку, радять оплачувати платежі у надійних установах.
ВАТ «Кіровоградгаз» уклало договори на приймання платежів від населення з Приватбанком, з Ощадбанком і з Укрпоштою.
Жінки до самого Надрабанку жодного разу не зверталися. Туди пішли журналісти «Народного контролю», там пояснюють, аби справі дати рух, треба писати до столиці.
Клієнт той може написати запит на Київ, на Артема 15. І в цьому случаї йому дадуть в течение місяця, є, да? Йому дадуть відповідь, відправить рекомендованим листом.
Ми разом із постраждалими написали заяву-претензію, до неї доклали і ксерокопію квитанції. Юрист «Народного контролю» Ліана Левицька запевняє, якщо банк заяву проігнорує, позиватимемось до суду.
Батько дитини, які зобов'язаний платити аліменти. Це фізична суд на бездіяльність Державної виконавчої служби. Якщо не буде відповіді на цю претензію або ця відповідь буде негативна, то ця особа, яка сплатила кошти, має право звернутися до суду і ставити питання там не лише про стягнення сплаченої суми, а про відшкодування моральної шкоди.
За місяць ми знову повернемося до цього питання. Народний контроль сподівається, що в банківській установі все ж виправлять помилку, а позов до суду складати не доведеться. Яна Вечірко, Дмитро Васильєв, Народний контроль.
Звертайтесь до Народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.